Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми з вами будемо розрізняти пряме і переносне значення слів. Запишіть, будь ласка, ваші зошити третє жовтня, класна робота. А на хвилинці каліграфії ми з вами запишемо словникове слово, але яке потрібно спочатку відгадати. Пізнай слово за першими літерами. Так. Скажіть, будь ласка, яке слово у нас з вами сховалося? Автомобіль. Молодці. Давайте запишемо його на наступному рядочку. Автомобіль. Виконай звукобуквений аналіз слова. Так. Перевіряємо. Порахуйте, будь ласка, скільки букв, скільки звуків. десять букв, дев'ять звуків. І скільки складів? Чотири склади. Розумнички. А тепер склади з цим словом речення і запиши його. Ставите відео на паузу і думайте, яке можна скласти і записати речення зі словом автомобіль. Розумнички. Друзі продовжили подорож Україною. Прочитаю слова, які підскажуть, куди вони вирушили. Україна, вершини, полонини, Синевир, Говерла. Звичайно ж, друзі вирушили в українські Карпати. Скажіть, будь ласка, що ви знаєте про Карпати? А кому довелось там побувати? Кому не довелось, не сумуйте, обов'язково туди потрапите. У нас з вами на світлинах зображені українські Карпати. Подивіться, яка краса. Так, нам з вами інтернет, енциклопедія, Вікіпедія підказує. Українські Карпати – частина гірської системи. Загальна площа гірської системи понад двадцять чотири тисячі квадратних кілометрів. Найвища гора в Карпатах – це Говерла, дві тисячі шістдесят один метр. Це найвища точка України. Отже, найвища точка України – це гора Говерла, яка знаходиться в Карпатах.
Прочитай повідомлення родзинки. Поясни, як розумієш значення виділених слів. Чи є повідомлення те, що раніше тобі не було відомо? На заході України розкинулись Карпати. Найвища гора українських Карпат – Говерла. На схилах гір, поміж листяних і хвойних лісів простягаються полонини. Там пасуться численні отари овець. У Карпатах багато бурхливих гірських річок. Вони вузькі й неглибокі, проте часто з порогами. У самому серці гір розташоване озеро Синевир. Землю Карпат пробивають цілющі джерела. Давайте з вами подивимось на виділені слова. Отари, порогами, Синевир, пробивають. Як ви розумієте значення цих слів? Ну, давайте з вами перевіримо. Вікіпедія, енциклопедія вільна з інтернету, знову нам підказує. Синевир – найбільше озеро українських Карпат, одне із семи чудес України. Отже, ми сьогодні з вами дізналися, або, можливо, хтось вже знав і згадав, що найвища гора України – це Говерла. А найбільше озеро українських Карпат – це озеро Синевир. І воно є одне із семи чудес України. Давайте з вами подивимося значення слів, виділених слів з тексту. Що ж таке отара? Отара – це великий гурт овець. Так, пороги – це кам'яниста або скеляста ділянка в руслі річка або струмка. Ви, якщо зараз знаходитесь в Запоріжжі, то ви точно, коли переїжджали через річку Дніпро, то ви бачили дніпровські пороги. Це серед річки такі кам'янисті скелі. Оце так виглядають пороги. Далі землю Карпат пробивають цілющі джерела. Що означає пробивають? Вони що, їх б'ють? Ні, це означає, що всюди в Карпатах є цілющі джерела з водою. Пробивають, ну, начебто льються.
Так, і давайте прочитаємо з вами пари речень. Говерла зустріла туристів холодом, учителька зустріла дітей усмішкою. Жук заховався під листям, Синевир заховався між гір. Я вам вже говорила, що сьогодні ми з вами на уроці будемо з'ясовувати пряме і переносне значення слів. Що означає пряме значення слів? Це означає, що так воно дійсно і є. А переносне значення слів е, вживаються слова просто для того, щоб покращити мову. Але у дійсності такого бути не може. Ось давайте прочитаємо ще раз. Друге, другу пару речень. Жук заховався під листям. Скажіть мені, будь ласка, чи дійсно може заховатися жук під листям? Так, жук дійсно може заховатися під листям. Значить, це речення, слово «заховався», вжите в прямому значенні. А ну, дивимось іншу пару слів. Синевир заховався між гір. Скажіть, будь ласка, чи може величезне озеро сховатися між гір? Ну, як воно сховається? Ні, не може такого бути. Значить, це слово вжите у переносному значенні. Нам з вами потрібно списати із завдання чотири, попереднє було, речення, у яких виділені слова, вжиті в переносному значенні. Давайте повернемося з вами до цієї вправи і скажемо, які речення ми з вами випишемо в переносному значенні. Перша пара. Говерла зустріла туристів холодом, дійсно. І друга пара. Синевир заховався між гір. Поставте, будь ласка, відео на паузу і запишіть ці речення. Говерла зустріла туристів холодом. Синевир заховався між гір. В переносному значенні. Давайте з вами прочитаємо текст. Випишемо слова, вжиті в переносному значенні. Карпати дивували друзів неповторною красою. Вершини гір одягли білі шапки. Схили закутались у листяні та хвойні дерева. Полонини вкрилися барвистим трав'яним килимом. Так, дивимося. У переносному значенні, тобто такого бути не може. Карпати дивували друзів неповторною красою. Яке слово вжите тут, в прямому чи в переносному? В переносному значенні.
Так, дивували. Хіба можуть гори якось дивувати? Ні. Значить, ми з вами випишемо слово дивували. Наступне речення. Вершини гір одягли білі шапки. Ну, верш... у гори є вершини? Є. Білі шапки можуть бути? Можуть. Але у, скажіть, будь ласка, у вершини можуть бути білі шапки? Ні, не може. Значить, яке тут слово вжите в переносному значенні? Одягли. Не може одягнутися вершина гори. Схили закутались у листяні та хвойні дерева. Закутались. Молодці. І полонини вкрилися барвистим трав'яним килимом. Чи можуть полонини вкритися? Ні, не можуть. Отже, ви списали речення, див... слова, вжиті в переносному значенні. Дивували, одягли, закутались, вкрилися. Молодчинки. Дивували, одягли, закутались, вкрилися. Ми з вами правильно виконали цю вправу. На цьому, діти, наш урок з української мови завершено.